Унікальне світло з пітьми. Глава Ваєхі.
Коли рабі Цемах Цедек був хлопчиком, вчитель навчив його тлумаченню першого вірша нашого розділу. І жив Яков у землі єгипетській сімнадцять років. Роки життя Якова в Єгипті були найкращими роками його життя.
Повернувшись додому, Цемах Цедек звернувся до свого діда, рабі Шнеора Залмана з Ляд, та запитав нього, як це можливо, щоб наш праотець Яков прожив свої найкращі роки саме в Єгипті? Дід відповів йому, коли Яков ішов до Єгипту, він послав перед собою Єуду. Раші пояснює, що Яков послав перед собою Єуду, щоб він підготував дім вчення, щоб він, його сини та онуки могли сидіти і вивчати Тору. Вивчення Тори наближає до Всевишнього, і навіть у нечистій землі можна прожити найкращі роки.
Але звернемо увагу на те, що рабі Шнеор Залман дав відповідь не зовсім на те запитання, що поставив онук. Він пояснив, що за допомогою Тори можна прожити повноцінним життям навіть у Єгипті. Але маленький Цемах Цедек запитував, як Яков досяг повноцінного життя саме у Єгипті.
Яков здійснював перетворення мороку Єгипту на світло. Світло, що виникло таким чином, має особливу якість. Коли єврей залишається вірним Всевишньому, навіть перебуваючи у Єгипті, країні гріхів і нечистоти, він перетворює темряву на світло. І цим він досягає вищого ступеня, ніж за допомогою самого світла. А чому рабі Шнеор Залман не дав своєму онукові повну відповідь?
Тому що дитині не потрібно знати, як перетворити темряву на світло. Вона повинна знати, що темрява – це погано, і вона повинна тікати від неї. Але доросла людина, яка впала у темряву, повинна знати, що завжди має здатність перетворити темряву на світло.
Шабат шалом!
Шабат шалом!